Всім привіт! Ну що, у нас дуже швидка війна. Минулу дуже швидку війну я записав, озвучив, все зробив, поставив на загрузку. Проснувся, вона не загрузилась, і я забив болт. Там було у мене щось в районі 250, але, ну, понять і простіть. Так, давайте. Тут у нас Альянс DIE LOGE. І ми нападаємо на нашу сестричку з ковчега. Вона грає в ковчезі у нас основою. І ось ще один її аккаунт. І так випало, що ми воюємо проти них. Проти неї, проти них. Ну, в загальному. Якось так. Повезло, є зарядка. Заряджаємось. Команду взяв таку, мені здається, на цю ціль досить вдалу. Тому раз, два. І, напевне, все-таки там праву сторону будемо пробувати добивати, там де кальо, тому що він все-таки небезпечний. Так, все у нас тут досить вдало, тому продовжуємо і йдемо далі. Так. Фіолетових поки що немає, але ми, я думаю, зараз їх десь знайдемо. Плюс поставимо сліпоту перед тим, як горилка поставить свій дебаф. Так, ну і в принципі ось буде зарядка. Так. Окей, ну і все. До речі, графиня дуже мощно б'є. Прям дуже сильно. Так, є. Ось їх захисти. Нічого нового, нічого цікавого. Все як завжди, все по-старому. Альфріки, десь Арамісік, десь Снефру, десь Фтон. Ну, нічого такого цікавого. Давайте будемо продовжувати. Так, ну, поїхали. Друга команда.
Тут я трошки не впевнений на рахунок Ліди, але мені здається, що вона може і не знадобиться. Тому що є наш збір. Може, навіть повезе і не ультане Альфріка. Супер. Раз. Два. І... Так, Локі, ну він не вдарить сильно, тому треба все-таки копіювати Людвіга, тому що це на 3,70 я взяв спеціально, тому що тут прикриває Альфа Людвіг, і в Лорда є набагато більші шанси вижити і дожити до своєї ульти. А тут вже якщо він ультане, то не так важливий це його таунт, як важливий сам докид мани. Так, тут ми лікуємось і потрібно ще якісь просто поробити такі некомбові ходи. Так, це був перший і ще би один. Ще би один зробити. Давайте, напевно, сюди. О, супер. <clears throat> Так і мало бути. Так, ну все, міньйончики зробили свою справу. Ми можемо просто бити далі. Зробимо, може, навіть ось так. Так, там буде по 300, по 200. Хо, навіть більше вийшло, ніж я очікував, тому супер гарно. Так. Так, так. І ось так. Добре, тут у нас перемога. Закінчуємо. Цик. Так, що в мене є вотерпайп на 3,70. І ще у мене є E₴P і 3 лорда. Чи 4. Ну, десь так. Взагалі багато. У мене 3 на 3,70 і 2 прокачаних. Один на ефірці, один просто на емблемах. Тому будемо зараз щось шукати ще. Може, Рамісіка візьмемо. Тут така досить цікава команда. Не знаю, що з цього вийде. В теорії виглядає добре. На практиці ми зараз побачимо. До речі, Я зараз замітив, що ще до курви мами часу до обновлення тапків. А я вже просто засинаю. Тому розбиватись не бажано. Це перше. А друге, це, напевно, те, що я буду зранку в дорозі добивати остальні три. А ще твінк. Оп. Так, ну що, зарядка для зелених хоча б є. І, до речі, ось цей перший хід. Ой, чудово, сині під'їхали. Це прекрасно. Це прекрасно, ми робимо ось так. Раз. Так. До речі, можливо, є сенс зробити ось так. Ну, бо зараз піде комбо, як я буду сині збирати. Нехай Араміс краще вдарить по таунту. І ми таким чином збережемо життя для Waterpipe і зможемо поставити міньйончиків. Це дуже важливо в даний момент. Тому і Тар зіграла важливу роль. Майже так було заплановано. Чесно, чесно. Так, раз, два. Тепер копіюємо, звичайно, Людвіга. І робимо ось так. Чудово. Тепер, я думаю, мені потрібно якось розганятися і може Людвігу не давати ультувати. Поки що. Поки що не дати йому ультанути хоча б один хід. Ось так. Дуже добре. Погано, що Лоухі може ультанути зараз. Так, це погано. Це погано, але... О! Ухили спрацювали, супер. Тоді ось так. 1, 2. І ми можемо навіть вкрасти трошки мани в хуфу. Зарядити знову синіх. І я думаю, що все, закінчено. Інтриги не буде, якщо комусь було цікаво. Так, так. І дограємо. Так, так. Мінус кальо.
Ну і все. Лоухи просто можуть догризти міньйончики. Але ми ще ультанемо разочок шавудзином. Красота. Так, ну що ж, тоді до ранку, тому що 2 години я чекати не буду. Дуже хочу спати. Сьогодні 4 годині ранку вставав. Свій захист я не показував, або мене вже були вбили. У мене хутор по центру. Людвіг, Шавудзин, Хуфу, Лоухі. Ну, звичайно, хотілося б в центр поставити когось типу Араміса, але, на жаль, в мене такої розкоші немає.
Доброго раночку. У мене тут подарок прилетів від Titan. Так, давайте продовжувати. Вибираємо якусь ціль і летимо. О, на мені, до речі, розбивчик. Чудово. Так, ну і що, полетіли. Хоча зараз я подумав, цю команду я ж придумував на Араміса, тому що в нього щити не знімаємо. Я нафіга мені тут хамелеон? Ну так, по великому рахунку. Могла бути і Евелін. Достатньо би було. Ну окей. Давайте ось так зберемо фіолетового хоторчика. Ну і зразу, може, зелені якимось чудом тут підзбираємо. Так, зараз, напевно, потрібно запустити якесь комбо в Альфріку, щоб вона все-таки проультувалася, но не знаю, чи вийде. Можливо, і не вийде. Давайте ось таке комбо запустимо. Так, добре, вийшло. Супер. Так. Вона себе заблокувала. Але є одне але. Дуже важливе. Це те, що немає зарядки. Немає зарядки для зелених. Це погано. Можна зробити взрив, але додаткове заряджання Людвіга мені не подобається. З другої сторони, де мені ще пошукати зелений? Давайте тоді взрив. Так. Блін. Зараз появилася зарядка.
Зараз появилася зарядка. Можливо, ще доживемо. Можливо. Так. Хамелеон здохне. Печалька, без хамелеона мені тут гайки. Без хамелеона гайки. Добре, давайте вдаримо. Можливо, ще міньйончики мені трошки допоможуть. Ні, все-таки він здох. Він здох. Раз, два. На жаль, на жаль, на жаль, ми тут, походу, пройо. 120, 500, 600. Блін, ще вижили. Ой-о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 й. Раз, два. Поставимо таунт. Зарядимо ще раз. Ну, кальо мене похоронить просто. Кальо просто похоронить. Ну, хоча б це не в нуль буде. Тому вже непогано. Буде простіше добивати. Так. Він, до речі... А, ні. Тут заклює мене пташка. Хоча ні, всі ульти пролетіли туди. Але це мене не врятує, тому що я його так швидко не вб'ю, а він... А в нього 17%. А як це він обновив? А, добре, йому ось цей хрен обновив повністю весь набір мани від Людвіга, той, що Людвіг йому накинув. Тому він починає все спочатку. Гнида. Ні, я його не проб'ю. Це все. Це вже все. Є ще зелений камінь. Ну, давайте спробуємо. Може якось. Може він сам вб'ється, а? 715. Ні, він не вбився. А ось мене Блін, дивись. <laughs> Скотина одна залишилася. Ну нічого, нічого. Так, ну тут спробуємо по-простому. Надіюсь, все вийде. Добивати поки що не пішов. Якщо зараз тут зробимо shot, то підемо добивати. Або ні. Не знаю. Подивимось по ситуації. Так, синіх можна зарядити. Так, і ще один хід треба буде зробити кудись в пустоту. Хоча я можу скопіювати Людвіга зараз. Ось так. Раз. І тепер мені вже не так страшна Альфріка. Є ось тут один хід. Якщо комбо не полетить, то буде все окей. Так, поки що все добре. Тоді блокуємо правий фланг. І що? І будемо заряджати жовтих. Так, добре. Поріжемо захист, заблокуємо гувань. Супер. Цей хрен відкис. Зараз ще раз зарядимось. Так, є зарядка. Ще раз зарядимось. І добиваємо. Так, так і ось так. Є шотік. Так, ну що, зараз подивлюсь. Якщо буде команда якась нормальна на якусь нормальну ціль, то не буду добивати. Так, добре, вирішив не йти добивати. Там бажаючі повинні знайтися. Добив дуже простий, тому я за це не переживаю. Давайте будемо пробувати все-таки оформити ще один шотик. Так, жовтими поки що не дуже. Можна зробити ось так. Снеферу може навіть ультанути. Ми спеціально взяли під це діло Крампуса з Альфою. Чудово, але я хотів його добити все-таки. Так, ну нічого. Нічого, ми зараз доб'ємо Людвіга, заблокуємо Кальо і на цьому все буде.
Так, як би це краще зробити? Напевно, ось так. Напевно, ось так. Раз, два, три. І ось так 4. Прекрасно. Так, тут можемо ультанути, щоб він поставив просто міньйончиків додатково, нехай собі будуть, нехай там 150 додаткових життів додають. І ми собі спокійно можемо знову зарядитися. Так, зараз будуть бити ці двоє, тому, ну, можемо просто взрив зробити. О, чудово. Ну, тепер нам вже нічого не загрожує взагалі. Ми можемо спокійно добивати. Так, скільки він вдарить? 1118. Ну, небагато. Я думав, що більше буде. 290, ну... А, у нас тут 30 на 30. В принципі, чудовий результат. Минулого разу було трішки гірше, тому що я тоді розбився і добивав за собою. Ну, цього разу вирішив не добивати. Думаю, тут хтось бажаючий знайдеться. Там 20 очок на халяву буде. Нагадую всім, хто ще, може, не чув або роздумує, Smart Shot, новий український альянс. Дуже амбіціозний. Top 20, топ-30 в планах. Війна в пріоритеті. Якщо у вас є бажання, ресурси, війська хоча б і деякі герої з новіших, то, будь ласка, запрошуємо. Пишіть до Степана Антагоніста, прикріплю його посилання на його телеграм. Всім дякую за перегляд, поставте обов'язково лайк або дизлайк, підпишіться, відпишіться, ну, ви самі знаєте. Всім па-па.